На Чернігівщині поліція викрила злочинну групу чорних лісорубів, які підозрюються в масштабних порубках деревини на десятки мільйонів гривень. Слідство встановило, що місцевий мешканець організував злочинну схему та залучив до неї чотирьох своїх знайомих. Спільники систематично здійснювали незаконну порубку дерев різних порід з метою подальшого продажу, повідомляють в ГУНП в Чернігівській області. За підрахунками експертів, зловмисники знищили дерева твердих порід – дуб, акація, клен, сосна на десятки мільйонів гривень. Зокрема, лише вартість незаконно видобутої деревини сягає 10 мільйонів гривень. Остаточна сума матеріальних збитків буде встановлена екологами та експертами, йдеться в повідомленні правоохоронців. В результаті обшуків на території помешкань фігурантів, в місцях порубки та зберігання деревини вилучили деревину, бензопили, транспортні засоби, документи щодо лісогосподарської діяльності, чорнові записи, відкрите кримінальне провадження за незаконну порубку або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу, якщо вони спричинили тяжкі наслідки. Фігурантам загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі.